Цей номер Путін відіграє на кожній зустрічі з лідерами. Неспішно виходить з броньованого «Мерседеса» без піджака і неквапно його одягає. Він любить тягнути час і щоб його чекали. Американські президенти не виключення. За одинадцять років війни в Україні він зустрічався з трьома господарями Білого дому. То якими були ці зустрічі і на чому щоразу Путін грав? Червень дві тисячі чотирнадцятого. Нормандія. Світові лідери збираються разом, щоб відзначити сімдесятиріччя висадки союзних військ. Але темою розмов у кулуарах стає нова війна в Україні. Путін вже анексував Крим і четвертий місяць веде бої на Донбасі, але його все ще приймають у цивілізованому колі. Тоді, як розповів Петро Порошенко, у кулуарах із Путіним його зведуть на коротку розмову Меркель та Оланд. Згодом цю четвірку назвуть нормандською.
Подивимося про підсумки початку переговорів в неділю. І решту ми домовилися поки що не розкривати за проханням всіх сторін учасників переговорів.
Натомість лідерів США та Росії розсаджують по різних кутках за ланчем і на спільних фото. І хоча на загал Барак Обама засуджував дії Путіна, всі подальші зустрічі з Путіним Обама першим треком обговорюватиме Сирію і боротьбу з ІДІЛ. Кремлівський диктатор робив усе, аби майбутнє України Америку мало обходило і обговорювалось без України. Європа для Путіна була ідеальним переговірником в цих питаннях. Залагоджувати кризу між Москвою і Києвом взялись канцлер Німеччини та президент Франції. Знайомі всім мінські домовленості так і не мали результату. Пізніше Франсуа Оланд розкаже, був вражений здатності Путіна брехати в очі. Липень дві тисячі вісімнадцятого. Гельсінки. На зустрічі з Путіним до Фінляндії Дональд Трамп їхав зі знайомою нам риторикою.
I think that we would have a chance to have a very good relationship with Russia and a very good chance, very good relationship with President Putin.
Думаю, у нас є шанс дуже добре порозумітися з Росією і мати дуже хороші стосунки з президентом Путіним.
I would hope.
А Путін привіз із собою кортеж із дев'яноста машин, серед яких кілька карет швидких. Ця зустріч не стала виключенням. Путін і цього разу спізнився майже на годину. Однак першого враження це не зіпсувало. До преси президенти вийшли усміхнені, навперебій дякуючи одне одному за зустріч.
Thank you very much. Thank you, everybody. Thank you.
Головні теми зустрічі – ядерне роззброєння, російське втручання в американські вибори, Сирія, Іран, Україна. Та вже за лічені хвилини журналістам стало зрозуміло – по жодному питанню лідери не домовились. На конференції про Україну згадали лише раз. Коли Путін заявив, що Америка має більше тиснути на Київ, щоб той виконував мінські домовленості. І коли поскаржився, що Трамп вважає Крим незаконно анексованим.
Позиція президента по Криму відома. Він каже про незаконність його приєднання до Ер Еф. Ми вважаємо, що ми провели законний референдум. Для нас це питання закрито.
Але розгромним для Трампа стало одне з останніх питань про втручання Росії у вибори. Кому він вірить більше – своїй розвідці чи російському президенту?
Президент Путін дуже достовірно і обґрунтовано все заперечив. Якби були докази, їх би вже всім показали.
Біля Білого дому Трампа зустрічатимуть з плакатами «Зрадник». Женева. Червень дві тисячі двадцять першого. Завдання Джозефа Байдена – втримати Путіна хоча б у якихось рамках. Саме він ініціював зустріч після того, як Путін стягнув до українських кордонів та в окупований Крим війська буцімто на навчання. У швейцарській бібліотеці маєтку Лагранж між кріслами лідерів символічно ставлять глобус. Байден, знаючи звичку Путіна запізнюватись, люб'язно погоджується приїхати другим. Під час зустрічі Байден першим простягає руку, запрошуючи Путіна підійти для рукостискання, за що його критикуватимуть вдома.
Досить мене штовхати! Не штовхайте мене!
Десятки камер до кімнати переговорів пустять на кілька хвилин. Лідери США та Росії мало дивляться один на одного і просто мовчать. За зачиненими дверима розмова триватиме півтори години. Після чого Байден виходить до свого лімузина, підіймаючи палець угору. Від спільної прес-конференції цього разу обидві сторони відмовились. Путін окремо відповідає на питання журналістів.
В житті немає щастя, є лише спалахи його.
За що Байдена будуть критикувати, мовляв, дав Путіну майданчик для пропаганди. І він його використав. У зневажливій манері спробував вдати, ніби він вирішує, чи вступати Україні до НАТО.
Про це нема чого й говорити.
На своїй конференції Байден розповів, окреслив Путіну всі червоні лінії. Питання навздогін від журналістки виводить президента з рівноваги і виказує рівень напруги.
Чому ви такий впевнений, що Путін змінить свою поведінку?
Я не впевнений, що він змінить свою поведінку. Де ви з біса це взяли? Я таке казав? Я сказав, його позиція зміниться, якщо решта світу відреагує.
За одинадцять років жодна із зустрічей Путіна з президентами Сполучених Штатів не дала результатів. Ті, хто мав справу з кремлівським диктатором, добре знають його улюблену стратегію – тягнути час. Номер із піджаком лише прелюдія. За зачиненими дверима він спершу виснажує своїх візаві порожніми балачками, потім пропонує зустрітись іще. І поводиться так, аби у всіх склалось враження рішення попереду. Та насправді за цим усім ніколи не буває реальних дій. Наталія Ярмола, Анатолій Короб, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.